Христос посеред нас. 21 листопада, дорогі брати і сестри, за своїм богослужінням Свята Церква згадує собор Архистратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних. Святкування собору Архистратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних установлено на початку IV століття на помісному Лаодикійському соборі, що був за кілька років до Першого Вселенського собору. Уперше про чини ангельські повідав апостол Павло своєму учневі, якого він з язичників навернув до Христа, коли був в Афінах. Ім'я цього учня Діонісій Ареопагіт. Діонісій все чуте ним від Павла записав і склав у книгу про небесну ієрархію. Хоч число ангелів безмірне, але архангелів тільки 7, подібно семи світильникам перед престолом Всевишнього. 7 архангелів – Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уриїл, Салафаїл, Ігудиїл, Варахиїл. Святий архістратиг Михаїл, його ім'я означає «хто як Бог». Архістратиг Михаїл є ангел, що володіє надзвичайною духовною силою. Як вірний служитель Божий, святий архістратиг Михаїл поставлений Богом вождем і чиноначальником над всіма чинами святих ангелів. Тому й зображується у войовничому вигляді зі списом або полум'яним мечем в руці, маючи під ногами дракона, тобто духа злості. Біла хоругва, що прикрашає верх списа його, означає незмінну чистоту і непохитну вірність ангелів Царю Небесному. За церковним переданням він прийняв участь у багатьох старозавітніх подіях. Святий Архангел Михаїл явив свою силу, коли він дивно спас отрока, кинутого грабіжниками в море з камнем на шиї біля берегів Афону. Слід зазначити, що шанування святого архістратига Михаїла почалося на наших землях ще з часів Древньої Русі. Про це свідчать чудеса, явлені Архангелом Божим, і велика кількість храмів та монастирів, побудованих нашими благочестивими предками на честь начальника небесних сил.
Найперше треба згадати про Михайлівський Золотоверхий монастир, який обрав для себе за оселю архистратиг Михаїл. Місто Київ – золотоглава столиця нашої держави, і вся Україна мають собі за небесного покровителя Архангела Михаїла. Отже, маючи над собою щит та полум'яний меч Божого архістратига, прибігаємо до нього з молитвою, приносимо свої подяки за все, що ми через нього отримали від Бога, приносимо свої щирі сльози покаяння за гріхи, для того, щоб той вогненний меч не повернувся проти нас і щоб ми не були знищені з лиця землі, так як часто були знищені нечестиві народи, непокірні перед Богом. Цьому нехай допоможе нам святий архістратиг Божий Михаїл разом із своїм воїнством небесним, а ми будемо молитися до нього, промовляючи: Святий архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами, моли Бога за нас грішних. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.